Друзі, я рада вітати вас на каналі Смачно, легко, бюджетно. Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал та обов'язково натискайте дзвіночок, аби не пропустити нових відео. Сьогодні приготуємо смачний, простий медовий пиріг для сімейного чаювання. Готується легко та дуже просто. Нам знадобиться манна крупа одна склянка, всі склянки двохсотграмові. Далі борошно пшеничне, кефір будь-якої жирності, цукор, також три яйця, мед, харчова сода або розпушувач, лимонний сік, дрібка солі та одна чайна ложка кориці. У зручну ємність наливаємо кефір, додаємо манку, далі добре перемішуємо та залишаємо рівно на одну годину для того, щоб манка набрякла та не відчувалася в тісті. Яйця виливаємо в глибоку ємність, додаємо дрібку солі та збиваємо міксером до легкої піни. Далі всипаємо цукор у два прийоми. Після кожного перемішуємо міксером. Далі додаємо корицю та знов перемішуємо. Наступним етапом додаємо набряклу манку з кефіром, вливаємо мед, додаємо борошно, харчову соду та лимонний сік. Далі ще трохи збиваємо міксером для об'єднання інгредієнтів. Ось такої консистенції має бути тісто. Беремо форму для випікання, в мене металева, тому я змащую її олією та присипаю панірувальними сухарями. Переливаємо тісто в форму та випікаємо до золотистої скоринки. Ароматний медовий пиріг готовий. За бажанням можна прикрасити цукровою пудрою або полити розтопленим шоколадом. А зараз подивіться, який він в розрізі. Має гарну рум'яну скоринку ззовні та дуже м'якенький зсередини. Обов'язково спробуйте приготувати для своєї родини. Я вам дуже дякую, що були зі мною. Готуйте з каналом Смачно, легко, бюджетно, бо тут тільки перевірені рецепти. До нових зустрічей. Па-па!